дві тисячі десятий рік. Янукович та Путін укладають такі ж шкідливі харківські угоди. Для контролю цих угод і щоб відрізати Януковичу шлях до відступу, силові структури очолили агенти Кремля. Міністерство оборони Саламатін, М В С Захарченко, С Б У Якименко, Службу зовнішньої розвідки Ілляшов. Армію скорочено з двохсот сорока до ста шістдесяти тисяч. Ліквідовано половину військкоматів. Припинено модернізацію зенітно-ракетних комплексів. Ліквідовано одну з двох бригад З Р К у Криму. дві тисячі двадцятий рік. Зеленський та Путін укладають таємну угоду в Омані. Для контролю за виконанням цих угод розгортається глибоко ешелонована п'ята колона. С Ш А уже відкрито назвали російськими агентами Дубінського, Кулика, Деркача тощо. С Б У не реагує. ЗМІ сюди також відносять Портнова, Татарова, Єрмака, Демченка. Зірвано оборонне замовлення, ліквідується аеророзвідка, провалено ракетну програму, здійснено напад Д Б Р на частини П П О, заморожено бюджет Міністерства оборони, планується скорочення армії. А заява про російського міністра оборони Тарана, що наша армія не перейде на стандарти НАТО, свідчить, Зеленський пішов стежкою Януковича, наполягає Ковальов.
Солдафон е, з абсолютно совковою свідомістю міністр Таран ніколи б не зробив би такої заяви, якби не отримав на це санкцію в Офісі президента.
Але Левус переконаний, навіть скрупульозне виконання домашнього завдання по Оману не врятує Зеленського. Путін вважає, що той його обдурив, бо не провів вибори на Донбасі. Окуповані райони так і не стали автономією у складі України, а досі висять на шиї Кремля.
Зеленський потрапив в найгіршу ситуацію, тому що він не довів цього, що пообіцяв, тобто нажив собі також, можна сказати, ворога.
Хоча Зеленський просто не міг виконати обіцяного, інакше б його просто винесли з Банкової, кажуть експерти.
Завдяки спротиву громадянського суспільства, якби цей алгоритм так чи інакше був зламаний, тому що він вів тільки до одного – капітуляції України. В українському суспільстві, на відміну від російського, є потужний потенціал протидії, і дії влади розглядаються, ну, що називається, під мікроскопом. І, безперечно, що це хоче чи не хоче там Офіс президента на Банковій, але він змушений з цим рахуватися.
Тепер колишні партнери, якщо говорити на жаргоні спецслужб, ведуть зе президента на убої, як колись Януковича. Це видно навіть по тональності медіа Медведчука, каже Левус.
Якщо до того вона була спочатку позитивною, потім поблажливо позитивною, потім вони просто з нього сміялися десь півроку, тобто з недолугості, і так критикували, пощіпували, то зараз це практично така, ну, ядерна контрпропаганда.
У дві тисячі двадцять першому році Кремль буде далі послаблювати Зеленського, щоб таки загнати в коаліцію з О П З Ж. Але наразі не добиватимуть. Навіщо? Він прекрасно генерує в нашому тилу головного союзника Москви – хаос, пояснює Володимир Омелян.
Зеленський продовжуватиме єдину генеральну лінію – це брехати і красти. Буде поглиблюватися хаос. Тут просто питання, коли настане точка кипіння. До неї залишилося небагато, бо усі соціологічні опитування вказують, що понад сімдесят відсотків людей вважають, що Україна рухається не в правильному напрямку.